Наприкінці вересня в інтернеті на різних інформаційних сайтах був опублікований документ, який має назву «Реформи, пов'язані з умовами надання допомоги від США». Отакий вордівський файлик на 5 сторінок, який, я припускаю, був написаний, принаймні його проєкт був написаний в Україні певними грантовими організаціями і експертами, які годуються багато років за рахунок міжнародної технічної допомоги, іншими словами, за рахунок грантів. І вони підготували, я так припускаю, цей проєкт документу, і потім цей проєкт документу вже був надісланий від американської сторони в Офіс президента і в координаційну платформу донорів. Є така міжнародна структура, яка координує розподіл донорської допомоги в Україні під час війни. Документ не має жодного бланку, підпису, це такий просто документ з переліком реформ. Тобто він не справляє враження чогось серйозного, враховуючи, що він не оформлений як документ. Ну, але посольство США в Україні все ж таки підтвердило, що дійсно такий перелік реформ існує. Але він ще справляє враження несерйозності, передусім з іншої причини. Тому що там пропонується провести реформи, вдосконали, майже весь документ – це перелік реформ, перелік різних організацій, установ українських, які треба вдосконалити, реформувати, в яких треба провести переатестацію тощо. І пропонується реформувати, перезапустити і оновити, я цитую ці три слова, реформувати, оновити і перезапустити САП, спеціалізовану антикорупційну прокуратуру, НАБУ, Верховний суд, ВАКС, Верховний Вищий антикорупційний суд України, БЕБ, АРМА, яка займається розшуком майна незаконного, Вищу раду правосуддя, НАЗК, Нацпол, Наглядову раду держкорпорацій. Тобто, можливо, хтось вже забув, що всі ці структури, які я зараз перерахував, вони були створені саме на вимогу міжнародних структур, в тому числі посольств різних, в тому числі посольства США в Україні, починаючи з 2015 року. Все, що я перерахував, його не існувало в Україні до 2015 року. Всі ці установи були створені як форма реформ в Україні. Тобто вони були створені на вимогу міжнародних організацій, на вимогу міжнародних посольств іноземних, на вимогу грантових українських експертів. Тобто все це створено, і зараз через 8 років після того, як все це було створено, або навіть менше, там деякі органи були створені буквально кілька років тому, там 2, 4, 6, 8 років, Міжнародні наші партнери вимагають реформувати, оновити і перезапустити все, що вже було створено як реформи. Там вже працювали люди, новий персонал, який пройшов атестації, переатестації. І зараз все це пропонується реформувати. Я думаю, що, можливо, для початку треба визнати, що перед тим, як висувати знову перелік вимог щодо реформ або так званих реформ, можливо, для початку треба все ж таки визнати, що добра половина всіх тих реформ, вони взагалі в Україні не спрацювали, погано спрацювали або взагалі не спрацювали. А друга половина реформ, вони були дуже погано адаптовані для українського контексту. А може ще доцільно визначити нам також політичних відповідальних за провал цих реформ і за недолугість цих реформ. Бо у нас великою мірою сьогодні певним символом багатьох реформ, які відбувалися починаючи з 2015 року, є глава Верховного суду України Всеволод Князєв, який був затриманий, зараз знаходиться під вартою, проходить по справі за корупцію з дуже великих крупних розмірах. Так це Князєв, це глава Верховного суду, тобто це абсолютно реформований суд. Всі пройшли атестаційні нові комісії. І це не просто суддя, це голова Верховного суду, і він в Україні затриманий за корупцію. Ну так, забігаючи наперед, слід сказати, що без повернення моралі в політику ніякі реформи не допоможуть і, в принципі, реформ бути не може. Передусім в політиці і в державному управлінні, і в місцевому самоврядуванні мають бути моральні люди, і виборці обирати мають за моральними критеріями. А різноманітні там кваліфікаційні комісії, вони можуть лише частково посприяти цьому, але вони не зможуть компенсувати відсутність моралі у людей, які приходять в органи влади, в суди і різні реформовані структури. Ну, те, що багато реформ, вони є абсолютно такими профанацією реформ, є багато свідчень тому. Іноді складається таке враження, що у нас процес реформування відбувається не заради того, що відбулися зміни в структурі в державі, і весь апарат став ефективним, некорумпованим. Але таке враження, що мета цього процесу реформування полягає в тому, щоб тривав процес реформування, такий безкінечний, якому там вже 5, 8, 15, 20, 30 років всієї незалежності. Я розумію, що у нас сьогодні багато і українських організацій, урядових структур, вони годуються на темі реформування, бо під реформування виділяються значні, ну це мільярдні міжнародні кошти.
Тому годуються на цій годівниці, на годівниці процесу реформування. Не на самому результаті реформ, а на процесі реформування годується значна кількість урядових і неурядових структур і організацій в Україні. Тому ми провели реформи, і зараз нам реформи, а зараз нам пропонується реформувати те, що стало наслідком вже реформ. Таке враження, що ми в якомусь дурдомі. Без жодної відповідальності для тих, хто штовхав неефективні реформи. Ну, наприклад, газова реформа. Можливо, хтось забув, кілька років тому, з 2000, десь знову ж 15 чи 16 року в Україні пушили ідею розподілу газу, що ринок постачання газу має, точніше, постачання газу і продаж газу безпосередньо, це мають бути окремі компанії і, відповідно, окремі рахунки. Ну і тоді після 15-го року почали розподіл і всі облгази, наприклад, Київоблгаз, Івано-Франківський облгаз та інші, там Полтава облгаз, вони всі облгази фактично, всі давно відомі нам як облгази, вони продавали газ і вони володіли трубами. Всі вони розділилися. Тобто одна компанія, конкретно облгаз Збут, наприклад, почали продавати газ безпосередньо, а облгаз почав отримувати кошти за доставку газу. І всі пам'ятають, що буквально кілька років тому газова послуга почала оплачуватися двома різними платіжками. Люди в квартирах почали отримувати не одну, а дві платіжки за сам газ і ще за доставку газу. Там, умовно кажучи, в одно-двокімнатній квартирі це могло за доставку коштувати там 120, 130, 140, 150 гривень в місяць. Все для того, щоб нібито диверсифікувати і уникнути монополії на газовому ринку. Диверсифікували, розділили. Але кілька років тому, ну фактично рік-два тому, Нафтогаз України фактично загнав всіх, майже всіх споживачів газу в Україні знову до себе. У який спосіб? Він просто відмовився продавати газ облгаззбутам. Відповідно, а що ж облгаззбути будуть продавати? Знову все населення, майже все населення повернулося на прямі договори і контракти з Нафтогазом. А цього року Нафтогаз починає поглинати облгази, тобто безпосередньо тих, хто займався транспортуванням і доставкою. Тобто перед тим вони фактично позбавили будь-якої можливості облгаз збути, продавати газ, перевели всіх споживачів на прямі контракти з собою. А зараз Нафтогаз поглинає облгази, тобто фактично всі компанії, які володіють трубами і мережами розподілу газу і доставки газу. Все. Тобто все це штовхалося як реформа третього енергопакету європейського, який штовхався, що це у нас нарешті у нас буде справедливий механізм. Ні, знову у нас зараз створюється монополія на газовому ринку більше, ніж колись була в історії в Україні. Сьогодні Нафтогаз буде повністю, фактично одноосібно продавати газ населенню конкретно і доставляти газ. Все це буде в одних руках, в групі компаній «Нафтогазу». І зараз «Нафтогаз» розподіляє, всім відправляє платіжки, на яких написано, цитую, там написано так. Створення монополії, створення монолітної газорозподільної системи – це одна з центральних цілей групи «Нафтогаз». Тобто фактично зараз вони повністю скасовують гасла, які були озвучені напередодні, озвучувалися там 3, 4, 5 років напередодні. Тепер, виявляється, монолітна газотранспортна газорозподільна система – це наша мета. До речі, сервіс 104UA, як ви знаєте, він зараз припиняє існувати. Тобто «Нафтогаз» сьогодні навіть припинив отримання показників від 104UA, тепер лише напряму «Нафтогазу». Тобто «Нафтогаз» повністю монополізує. Я зараз не буду озвучувати оціночні лексики, там доцільно знову ця монополізація газу чи недоцільно. На мою думку, в нинішніх умовах, в умовах війни, з метою, скажімо так, стримування вартості газу, мабуть, доцільно зараз все ж таки ця монополізація в руках держави газу, продажу газу і доставки газу. Але чому ж всі ці роки нам подавали це як реформа третього енергопакету, як важлива реформа, яку нам пушили міжнародні партнери, в тому числі українські енергетичні експерти це подавали як прогресивну реформу, яка не підлягає обговоренню навіть. А зараз через 5-6 років від цієї реформи повністю відмовились, і ніхто типу не несе відповідальності за це. Навіщо були всі ці зусилля? Скільки грошей витрачено на ці розділення компаній, об'єднання компаній? Тобто треба визнавати провальні реформи, а не організовувати постійно безкінечний процес реформування заради процесу. Ну і що вже говорити про корпоративне управління, реформу корпоративного управління, яка з 2015 року в Україні інтегрувалася і запроваджувалася в частині створення наглядових рад в державних корпораціях, там Укрпошта, Укренерго, Укрзалізниця, наприклад, Нафтогаз, вже згаданий мною. Реформа корпоративної реформи, Абромавичус був такий міністр економіки в Україні, особа з якимось дуже незрозумілим громадянством, чесно кажучи, чи то литовським, чи то українським, чи то і тим, і іншим.
Запровадив реформу корпоративного управління. Ну, прийшли наглядові ради. В більшості держкорпорацій більше половини членів наглядових рад стали іноземцями. Щомісячні зарплати по багато тисяч доларів, плюс премії величезні. І ні за що не відповідають. В деяких корпораціях керівники стали іноземцями, як Бальчун в Укрзалізниці. Нічим зірковим, ніякими жодними зірковими результатами Укрзалізниці за часів Бальчуна вона ніяк не відрізнялася. А члени наглядової ради Укрзалізниці і фактично десь в 2020 році аудиторська державна служба почала констатувати провали економічної, фінансової і господарської діяльності і в Укрзалізниці, і в Нафтогазі, до речі, попри те, що там були наглядові ради з величезними зарплатами, керівники цих компаній, на Коболєв один премію отримав мільйони доларів, колишній голова Нафтогазу. За виграш арбітражу проти Нафтогазу йому мали виплатити там під 20 мільйонів доларів. Це при тому, що виграли фактично цей спір в арбітражі норвезькі юристи. Тобто фактично справу вели і виграли норвезькі спеціалісти, юристи-адвокати. Ну, а премію отримує Коболєв. Ну, мабуть, за те, що він просто винайняв норвезьких юристів, які виконували цю комерційну послугу, надавали, вели справу в міжнародному арбітражі. Коболєв тоді відразу 8 мільйонів швиденько переправив на зберігання мамі у Сполучені Штати. Ну, мабуть, припускав, що рано чи пізно ці кошти в українських рахунках можуть бути арештовані. І ви знаєте, потім справа по Коболєву почала вестися за незаконне нарахування премії. Але тоді, ще 15, 16, 17, 18 рік, Коболєв був зірка, як приклад корпоративного реформування в Україні, реформи корпоративного управління в Україні. Провальна реформа, яка не дала результату, яка лише дозволила збагатитися абсолютно несправедливо, незрозумілим людям, алчним, сумнівними моральними і професійними, до речі, якостями. Коли ми говоримо про слово реформа або реформування, два висновки важливі. Перше, треба припинити збуджуватися на слово реформа і реформування. Друге, реформи потрібні, безсумнівно, але мають проводитися в Україні державні, національні або місцеві регіональні реформи, винятково ті, які ми в Україні вважаємо за необхідне проводити, які українські виборці вимагають від української держави. Має бути внутрішній запит. Має відбуватися перевірка доцільності певних реформ перед тим, як їх запроваджують. В інакшому випадку ми витрачаємо роки, а іноді десятиліття, щоб запровадити нові механізми, створювати нові навіть державні органи.
які в підсумку знову стають або корумпованими, або неефективними. Як розподіл цього газу, доставка і продаж, ця ідея виявилася абсолютно недоцільною в Україні. І знову у нас відбувається повна монополізація продажу газу і доставки цього газу. За провальні реформи має наставати політична відповідальність. І для політиків в Україні, для урядовців в Україні, для неурядових експертів в Україні, які пушать, штовхають ці реформи, але має наставати також політична відповідальність для міжнародних організацій, міжнародних фондів і іноземних посольств, які промотують певні ідеї реформ. Тобто має бути оцінка ефективності проведених реформ. Має бути з когось запитано, а чи доцільно це було. І якщо цього не відбувається, відбувається так, що одні й ті самі посольства, одні й ті самі пригодовані в Україні експерти цими посольствами багато років і десятиліттями займаються професійною діяльністю, отримують за це гроші, і ця професійна діяльність називається просто безкінечний процес реформування без оцінки ефективності проведених реформ і без визначення відповідальних за провалення реформи, або без визначення відповідальних за успішні реформи, в тому числі. Випадки успішних реформ, звісно, також вони мають бути оцінені. І люди, які їх провели, штовхали, мають бути нагороджені, визнані політично. Тому в процесі реформування важливо україноцентризм. Принцип україноцентризму, пріоритету інтересів української національної держави, українських національних інтересів має бути первинним. Ми самі маємо визначати, це правильно чи неправильно, доцільно, недоцільно, ефективно чи неефективно. І в інтересах України, а не в інтересах міжнародних структур, які проводять в Україні експерименти реформ, а потім ухвалюють рішення, у них там ці реформи в їхніх країнах проводити чи ні. Україна в багатьох реформах виглядає як майданчик для проведення експериментів реформ. Треба більше гідності нам в Україні для того, щоб проводити реформи не заради проведення експериментів на нас, а лише проводити реформи, рівень ефективності яких, сягає хоча б там під 70, під 80%. 100% не можуть бути ефективними, звісно, але хоча б під 70-80%. А не так, що половина реформ взагалі не працюють, а інша половина реформ неефективні або абсолютно не адаптовані для України. Україноцентризм. В усіх справах, в реформуванні в тому числі. Не збуджуйтесь на слово «реформи». Ставте під сумнів будь-яку реформаторську ідею.
Ставте багато запитань будь-які реформаторські пропозиції. Все має бути проаналізовано, критично. І лише після цього запускатися, а не лише тому, що посольство або міжнародні організації, або якісь грантові експерти все це подають як істину в останній інстанції, єдина можлива форма існування держави або якихось державних установ, або державних процесів.